Ось ми і приїхали. Ось він дім. Рідний дім.
Отець Богдан не був вдома майже вічність. Точніше, 9 довгих місяців, поки його рідна Чорнобаївка була в окупації. На початку повномасштабного російського вторгнення він змушений був вивезти свою сім'ю на Тернопільщину. Там він народився і жив, поки у 2009 році, після закінчення семінарії, не отримав призначення до маленької греко-католицької парафії поблизу Херсона.
Мені, напевно, пощастило найбільше, бо в мене багато домів. <laughs> Мій дім і тут, в Чорнобаївці, і в Музиківці, і в Тернополі.
Зараз, зібравши у західних областях України гуманітарну допомогу, Богдан повертається до власної чорнобаївської домівки, до своєї пастви та до храму, остання служба в якому відбулась 20 лютого, тобто у переддень вторгнення росіян.
Ну, що ти скажеш?
Ну, що я можу сказати? Після 9 місяців дуже приємно повернутися.
Дім отця Богдана вцілів. Оминули його і російські ракети, і, на диво, самі росіяни, які не наважились селитись у хаті священника. Зараз тут майже нічого не змінилось з часу його від'їзду, ось тільки розповісти про це рідним поки що проблематично.
Алло. Зв'язок. Бомба. Алло. У нас все добре, ми вже в хаті. Ми вже вдома. І вдома все добре. Нема зв'язку.
Деякий час в його оселі ночували українські військові, але Богдан не проти такого гостювання, а навпаки, дякує.
Дякую нашим хлопцям, що зайнялися військовим екзорцизмом і вигнали ту нечисть з нашого краю. Хоча ще не цілком, але я думаю, що наша з вами молитва, а їхнє вміння пришвидшить ці всі події, і Україна стане вільною, незалежною квітучою державою.
Під'їжджаючи до своєї церкви в Чорнобаївці, отець Богдан помітно хвилюється, бо не знає, у якому стані храм, який він змушений був залишити з приходом окупантів.
Стоїть?
Стоїть. Стоїть, каплиця непорушна. Ну, Бог збереже. Він любить своїх дітей.
Всередині церква майже не постраждала, але впали і розбились кілька найстаріших ікон, що є сімейною реліквією родини отця Богдана. Храм греко-католиків вцілів, вважає настоятель, не просто так. Його прикрила собою сусідня будівля. І це також церква місцевої громади християн-баптистів.
Церква братів-баптистів. І ото ззаду там був прильот, ну, походу, касетний якийсь снаряд. Там їх трохи пошкодило, а нас, ну, їхня будівля нас прикрила трохи. Ну, тому нам повезло.
Пастор Баптистської церкви Сергій на місці і радо вітає чорнобаївців, які повертаються додому. Він всю окупацію залишався у селищі та разом із справами церковними волонтерив, забезпечував нужденних земляків продуктами харчування та предметами першої необхідності.
Ой, рад тебе бачити.
Ну, Миколай, я тебе нічого.
Вітаємо вас, Чорнобаївка вітає вас любов'ю Господа Ісуса Христа. Ми вільні, і це слава Богу.
Церква християн-баптистів справді постраждала набагато більше за сусідню греко-католицьку каплицю. Посеред її двору досі видніються залишки російських ракет, а саме приміщення понівечено уламками артилерійських снарядів.
Все, там, де піна, то все дірки від этих самих, бачите? Вікон немає, повибивало вікна. Ось тут такі дірки були отакого. Ось поприлітало, ось це пошкоджило двері, вікна. Оце де пінопласт, все повилітало.
Баптисти розповідають, що росіяни проводили в церкві та по домівках вірян обшуки після кожного вдалого влучання українських військових по їх позиціям. І поки вся Україна з захопленням рахувала удари по Чорнобаївці, місцеві баптисти піддавались репресіям лише за приналежність до своєї релігійної конфесії.
В окупації були. Ну, нічого страшного, ложили на землю, ну, ми вставали.
А чого ложили?
Дякуючи Богу. Що ложили? Ну, то, що за Україну. <laughs> То, що за Україну, то, що за Христа. Тому що, ну, скоріше всього, що направили для того, побачили, ну, знали, що віруючі. О, і направили, сказали, що тут може бути, ну, якби агенти. Агенти ВСУ або, ну нічого, ми витерпіли все.
Зараз в церкві баптистів гуманітарний хаб, де роздають теплі речі, їжу та засоби гігієни. Тож отець Богдан розвантажує тут частину своєї допомоги та їде адресно відвідати своїх парафіян.
Боже, от яка я рада, що ви приїхали.
Ну, я думаю, що
Протягом довгої окупації комфортно тут себе почували тільки священики Української православної церкви Московського патріархату. Навіть перед звільненням селища проводили разом із своїми вірянами помпезну хресну ходу за мір. Та тільки-но українські військові з'явились в Чорнобаївці, московські попи кудись зникли.
А московські повтікали.
Нема, да?
Нема. Паки-паки, посіпаки. Улетіли.
паки-паки, гроші в кулаки.
Місцеві кажуть, серед чорнобаївських греко-католиків немає жодного колаборанта або того, хто радісно зустрічав би руський мір. Коли паству отця Богдана намагались змусити брати участь у проросійських акціях, вони, навпаки, ховались по домівках.
Скажіть, як вам тут в окупації жилося? Що було, що взагалі відбувалося в селі?
Ой, ми боялися, особливо коли референдум був, ми так боялися з хати виходити. Не відчиняли ворота, ні калітку, нічого, щоб не застали нас тут.
Не застали?
Ні.
Були й такі, хто змушений був виїхати, аби убезпечити себе та рідних. Як, наприклад, директор школи в селі Музиківка, що також є частиною парафії отця Богдана. Навчання у школі цього чималенького села росіянам відновити так і не вдалося, адже жоден педагог не погодився викладати за російською програмою.
Прийшли до мене російська, як вони там, адміністрація, чи їх назвати можна. І було три варіанти: або йти на них співпрацювати з ними, або виїжджати, або посадять свою катівню. Ну, тобто вибрали варіант виїжджати, швиденько зібрали речі через Василівку і таким чином виїхали.
Ганні Андріївні, найстарішій парафіянці отця Богдана, нещодавно виповнилось 87. Це для неї вже друга окупація після німецької під час Другої світової війни. Пані Ганна чудово розуміє, які цілі переслідують так звані освободітелі.
А ви як думаєте, що вони хочуть від нас?
Що хочуть стерти з землі Україну? Що вони хочуть?
Ну, ми непереможні, да?
Путін сам по телевізору казав, Україну треба стерти із землі, бо вона мішає їм.
Розбите скло на іконі завжди можна полагодити, каже отець Богдан. Головне, що більша частина його пастви пережила окупацію та не втратила віри. Все інше можна виправити.
Головне, що ну, правда, не всі, але більшість людей, знайомих, друзів залишились живі. І, напевно, це найважливіше. А решта там, що розрушене, я думаю, що відбудуємо, відновимо, і все буде в нас гаразд. І все буде Україна.
Вдома отець Богдан проведе лише одну ніч і вже наступного дня попрямує на захід за новою партією гуманітарної допомоги для жителів легендарної Херсонської Чорнобаївки. Адже справжній пастор має дбати не тільки про душі вірян, а й допомагати їм пережити ці тяжкі часи, ділячи з ними хліб та зшиваючи захід і південь країни поміччю українців один одному.